П'ятками штовхати підлогу в різні сторони. При цьому коліна, вони знаходяться на місці, тобто вони дивляться вперед. Ми не звужуємо коліна і в сторони не розводимо. Дуже важливо, п'ятками начебто всверлюємося в підлогу. Ми стали ось таким чином. І при цьому зараз руками трохи надавлюємо на свої е, стегна, і наші е, ноги починають йти насупроти нашим долоням. І в цей момент ми п'ятками упираємось, колінами упираємось також в наші долоні. І відчуйте, що відбувається в районі крижа, що відбувається особливо в попереку. Ви відчуєте, що там звільняється напруга і буде все більше покращуватись стан в попереку. Буде вивільняється дуже багато напруги, котра накопичилась за багато років. Лікті ми розводимо в сторони. І тепер, коли ноги включились, ми починаємо добиратись до наших лопаток. Лікті в сторони, і ми стараємось опиратись таким чином, щоб лопатки починали рухатись в сторони. І ми знімаємо вже напругу із простору між лопатками. Пряма спина. І лопатками штовхаємо грудину вперед. Плечі не виштовхуємо вперед, а стараємось залишати на місці. Робимо вдих, робимо видих.